Всім привіт! Для всіх тих, хто прибуває до Канади, є можливість почати або продовжити вивчення англійської мови. Для цього існує спеціальна програма LINC – мовна інструкція для новоприбулих до Канади. Ця програма є однією з послуг із поселення іммігрантів, які надаються в рамках Національної програми поселення. Вона фінансується Міністерством імміграції, біженців та громадянства Канади та є безкоштовною. LINC забезпечує базовий та середній рівні навчання англійської мови для дорослих, які старше 17 років і які прибули до Канади. Отже, ми прийшли до одного з центрів LINC, де проводиться оцінювання рівня знань англійської мови.
На другий поверх, там 208 кабінет. Це я сьогодні буду здавати тест, щоб було зрозуміло, в який клас мене визначать для вивчення англійської мови. Для мого подальшого вивчення англійської мови. Так, от сюди ми прийшли. Так, окей. Так, ну, що полягало в тестуванні?
Здача тесту з англійської мови проходила в декілька етапів. Перше – мовний тест. Мене попросили коротко розповісти про себе, про свою освіту та для чого мені потрібно вивчати англійську мову. А також мені дали додаткове завдання у вигляді картинок, де була зображена якась ситуація і мені потрібно було описати її своїми словами. Друге – тест на прослуховування. Я прослухала аудіозапис, а потім розповіла про те, що я почула своїми словами. Третій етап – це письмовий тест. Тест складався з трьох частин. Перший – мені потрібно було переписати запропонований текст. Друга частина – написати декілька речень про саму найяскравішу подію, яка відбулася зі мною останнім часом. І третя частина – написати 6-7 речень про те, який спосіб найкращий для вивчення англійської мови. Перегляд фільмів, читання книжок, самостійне вивчення або вивчення з вчителем. І четвертий етап – це тест на читання, який складався також з декількох частин. У вигляді тесту необхідно було вибрати правильний варіант назви предмету, який був зображений на картинці. Друга частина полягала в тому, що мені потрібно було прочитати текст та за його змістом вибрати правильну відповідь на питання. Всього було надано 3 тексти, і кожен наступний був вищого рівня складності. І до кожного з цих текстів були питання та варіанти відповіді. Я встигла прочитати і відповісти на питання до першого тексту і відповіла на половину питань до другого тексту.
Але хочу зауважити, що мета всього цього тесту – це визначення рівня знань, тому що потім, відповідно до цього рівня, мене запишуть у клас і за рівнем якого я продовжу вивчення англійської мови. Хочу сказати, що англійську мову я раніше не вивчала. В школі та університеті я вчила німецьку мову. Англійську мову я почала вивчати з квітня цього року онлайн в школі англійської мови Flash. Тобто на момент здачі тесту я вчила мову третій місяць.
Нарешті я отримала результати написання тесту з англійської мови. Я отримала оцінку 4, тобто в мене рівень 4 із 9 по шкалі IELTS. І мені надіслали листа, а також адреси зі школами, які я можу вибрати для того, щоб починати навчання англійської мови тут, у Ванкувері. І зараз ми їдемо в одну із таких шкіл для реєстрації. Мене записали до школи, і з 7 вересня я буду ходити 4 рази на тиждень вивчати англійську мову. 2 дні я буду ходити сюди, в цю школу, і 2 дні будуть онлайн. Мені видали ось таку папку. В папці є розклад моїх занять. Також в цій папці є вся необхідна інформація про Канаду, про життя в Канаді. Ось тут можна побачити, які уроки. Далі порожні сторінки для моїх записів. Так що з вересня я теж іду перший раз в перший клас з англійської мови. Всім пока, до зустрічі! Далі буде цікавіше.
Цікавіше.